Слава Ісусу Христу! Слава Господу! Радий вас бачити тут. Слава Господу, що ви всі живі, здорові, благословенні, і вас збільшилося, але не зменшилося. Дякую вам за збір. Умови, як завжди, в армії є такі особливі, і тому прийшлося мені звернутися до церков, до людей, до друзів, для того, щоб якось зібрати ці фінанси на автомобіль, бо ви вже бачили, що на ньому ми не можемо їздити. Жертвеності людської в Україні немає меж. Люди в Україні настільки з'єднані, настільки відкриті, і насправді настільки люди в Україні хочуть уже цієї перемоги, що вони готові на все. Готові жертвувати, готові підтримувати, готові вкладатися. І ми, можу так впевнено сказати, як воїни, які сьогодні стоїмо на фронті, можу одне сказати, що ми низько-низько преклоняємося перед волонтерами. Насправді, якби не тили, якби не армія, якби не ви, напевно, той рашистський чобіт уже би топтав землі Львівщини. Але наші спільні зусилля, наші спільні молитви, наша спільна віра, вона утримує ті позиції, які там на сьогоднішній день є, які ми утримуємо. Тому я вам всім щиро дякую. Ну, все, що треба було сказати, ви, напевно, я так зрозумів, ви відео моє включили. Розумієте, яка ситуація. Хай Господь всіх вас благословить. Я трохи втомлений, бо майже 2 сутки не спав, їхали на великій машині, на фурі сюди їхали. Приїхали тільки в 6 ранку, вже був тут в церкві, у Дрогобичі, вже до вас завітав. Щиро хочу вам подякувати, благословінь вам Божих і нашої спільної перемоги. Я хочу за вас всіх помолитися, благословити вас. Давайте ми станемо для молитви. Благословений Ти, Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за нашу церкву, яку Ти побудував у цьому місті, в Трускавці. Ми дякуємо Тобі, Господи, за всіх цих людей, які є в церкві, і я благословляю їх іменем Ісуса Христа. Я кажу, Божий захист, Божа охорона, Боже забезпечення, небесні потоки благословіння виливаються в життя кожного брата, кожної сестри. Божа рука постійно є над вами. І там, де тисячі падають, і десятки тисяч ліворуч і праворуч, до вас нічого не дійде. Тому що Господь є ваш жезл, посох, забезпечення і Божа охорона. Ви у всьому бачите руку Божу. І будь-який посів, який сьогодні сіється в вашому житті, і все, що ви робите в вашому житті, я благословляю поливом віри і поливом Божої молитви і Духа Святого. Він виросте в 30, 60 і в 100 крат. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.